Asus, старий знайомий, був у мене в 22-му році, в його середині приблизно, ставили гудрамку. Видно, як наклейка відклеюється з віком. От. Нічого страшного, ми її проклеїмо. Але зараз він не вмикається. Не вмикається він взагалі, немає реакції на включення. Блок живлення перевіряв, живий, робочий. І взагалі не реагує. І треба зрозуміти, чому він так себе негарно веде і що йому бракує. Ноут крутезний колись був на i7. Величезний красавець. Глянемо, чи можна оживити. Починаємо, звичайно, з простого. Що ми видимо? Нема напруги з блока живлення. В захист падає. Та, блок пішов в захист. Значить, тут, скоріше за все, є коротке по живленню. Нема. А що такое? А чого він падає тоді в захист? Напевно, якісь вторинні кола в короткому, і при спробі запуску воно падає в коротке. Ну що, давайте дивитися, де в нас відак, де в нас що, де в нас дежурки. Тут ми маємо 11-10 Ом, це живлення чогось, це може бути не проблемою. А де є кола? Кола, кола, кола. Кола по 19 вольт би знайти. От є 3 Ома. Це вже не добре. Знімаю плату, дивлюсь детальніше. Валянків майже нема. Система охолодження майже чиста. Значить, перегріву не було. Що ж тобі, брате, бракує? Давайте міряти. Роздягаємо його до спіднього і по 19 вольтах бачимо то саме коротке, котре зникло. Чому? Тому що я відключив процик. А ну, защіпаю процик назад. І в нас коротке. Хреново, навіть не відак, а процик. Коротке по процику. Цікаво, кудою. Напевно, ВРМ-ка. А що їй бракує, тій ВРМ ці транзистори? Та, по процику. Оп, добре. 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 А чому? Добре, якщо не ті транзистори, то хто? Тут ще маємо. Ці не пробиті, хоча це від АК живлення скоріше. Тут маємо ще.
А от є раз пробитий ключ і два пробитий ключ. Треба піднімати схему і думати, за що відповідає це джерело живлення. Що це в нас за мамка? LA8222P. Має би бути на неї схема. Ану, пішли шукати. Так виглядає, що наші справи не дуже. Ось воно є PQ205-214. Це є живлення відеоядра процесора. Чого ж йому пробиватися, як там ще й був GeForce? Ну, вже як є. І ці ключі стоять в паралель по плюсовій лінії. Battery плюс. Тобто сюди прилетіло вихід там, напевно, 1 з копійками вольта. І сюди прилетіло 19 вольт. Якщо по земляній лінії транзистор цілий, не вибитий, то, скоріше за все, процесор пішов гайту. Ну, давайте будемо щось пробувати регулювати. Шкода, що Максимовий тестер не показує кераміку пробиту. Ось ми маємо в сусідньому плечі пробитий транзистор. Тут дві фази на живлення відеоядра йде. Процесор зняв, звичайно, і здув, бачу, один транзистор вижив, на землю транзистор не пробитий. І на землю по живленню маємо цвяшок менше 1 Ома. Це при знятому процесорі. Але відеоядро процесора лишилося на процесорі, відповідно, коротке десь на шинах самої материнки. Треба шукати, який конденсатор, який ще транзистор пробитий, де воно сифонить. І що ж ми маємо в результаті? Коротке вже би мало пропасти, тут би вже мала бути напруга блока є. Десь у нас була кнопка, якщо все добре, тут би мала бути напруга Є. І він сказав, поїхали. Гоба. Ну, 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 давай, собака. Ні, не хоче. Принаймні плата включається, треба дивитися, що йому ще бракує, чому він не хоче запускатися, бо, очевидно, проблема ще десь є. Напруга відеоядра не піднімається. А чому? Треба з тим розбиратися більш детально. Напруга основного ядра є, напруга відеоядра не піднялася. Сидів я, значить, з тою мамкою, кашляв над нею, шпортав і ніяких ідей немає. По документації зрозуміло, що було коротке, коротке висадило транзистори, транзистори, напевно, пошкодили контролер, оскільки немає підйому напруги при старті. Тоді розбираюся з керуванням. От є в нас Драйвер, є в нього сигнал ENA і PWM, Power Modulation. Оскільки в мене на транзистори нічого не приходить, напруга на обох фазах не піднімається, лізу осликом дивитися, що тут відбувається. І бачу, що ENA присутній, високий є, а PWM постійно високий, шима тут немає. І це біда. Треба дивитися, куди йде сигнал 50632. Оєйку. Ось він є раз, два, три, і є він тут. Прошу дуже. Ось вона є НЦПшка, вона рулить дофігіщою різних напруг і, очевидно, проблема з нею. Можливо, і самі драйвера пошкоджені. І де мені взяти ту НЦПшку, де мені взяти ті драйвера, бо транзистори то вже я принаймні знайшов. А якщо врахувати, що це третє покоління Intel, не дивлячись на те, що то i7, не факт, що хтось захоче взагалі то ремонтувати. І, коротше, журба. І тут до мене ідея приходить. А пам'ятаєте, ми регулярно переробляємо ноутбуки на так званий UMA режим, коли відключаємо мертву дискретну відеокарту і залишаємося працювати на інтегрованій в процесор. І всі щасливі і користуються повноцінно ноутбуком без сильної графіки. А якщо навпаки, адже бувають процесори без відеоядра, сильні процесори не мають відеоядра і працюють тільки з дискретною карточкою. І от шпортаю сервіс мануал, тут є, до речі, процедура старту, навіть якісь помилки описані, на предмет страпів, тобто перемичок, які би дозволили поміняти режим. І ніфіга я тут не можу знайти, є по різних типах пам'яті, по різних виробниках пам'яті для дискретки, а от між UMA і між інтегрованою і дискретною нічого не згадується, принаймні я нічого не можу знайти. І якби розумію, що шукати потрібно десь, напевно, довкола моста ПЦГшки, тому що відеоядро і пам'ять Nvidia валять через от EV-Bridge моста на ПЦГшку, виводяться на LCD і на HDMI вже інші виходи. Тобто через хаб валить відеокарта. І якщо щось не так з хабом, то воно не буде працювати також. І відповідно, можливо, треба якось тут розібратися, але теж ніяких страпів немає. І напевно на цьому би закінчилося, або десь колись мені би потім через пару днів, якщо б ноутбук не забрали, приснилось би, що можна попробувати повідключати інші живлення відеоядра процесора, бо там, виявляється, ще декілька є, де та наша Мікросхема NCP-шка, довго шукати. І може тоді би воно побачило, але то не точно. І добрі люди мені підказали все ж таки на мості, на ПЦГшці, який джампер треба махнути, щоб воно поїхало. І дивіться, що я в результаті маю. Щоб не збирати ноутбук, ми вже маємо класний тестер. От в чому його прелість, що не треба збирати ноутбук, не треба нічого, крім материнської плати. Де ще в нас була кнопка? Ось тут. Нажимаю кнопку, трошки чекаємо. Опа, і ми маємо init. Воно поїхало. Тобто завелося. Я вже знаю, що є зображення. Ну, точніше, я впевнений, що є зображення, бо пройшов init USB, тобто повністю ініціалізувалася система. Збираємо, будемо пробувати вмикати. Отак, це той випадок, чому знання – це сила, чому без конкретних вузькоспеціалізованих знань інколи нічого не зробиш, і чому люди, які знають, не хочуть відкрито ділитися, тому що ці знання – це є фактично їхній заробіток, їхнє життя, їхня робота. Халяви на халяву не буває. За що люблю старі вентилятори і не можу зрозуміти, чому так не роблять на нових. Невже тяжко, тим більше, що це навіть економніше, бо не потрібно ставити шпонку. І все, і вентилятор вічний. Ну і момент істини. Цікавим є той факт, що піднялися напруги там, де не було шим-генерації. Напруги піднялися і, відповідно, стартанув відак, получається, інтегрований. І це от теж мені цікаво. Знаю, що рідна вінда не грузиться, тому стартую з ПЕшки. Бо в процесі завантаження рідної вінди комп'ютер висне. ПЕшка, зараз глянемо. Треба сказати також те, що я пропустив попередні рази, за допомогою цієї кнопки можна емулювати роботу індикатора, по-моєму, Caps Lock. Ось десь тут він є, і його можна включити, щоб він моргав, і можна виключити. Також це без клавіатури на розібраній платі дозволяє зрозуміти, що система не висить, а працює. Ну, а PE-шка завантажилася, також видно два відеоадаптера. І якби ясно, що нічого не ясно. Тобто ми ноутбук включили, він з PE-шкою працює, поки нема відеодров, але рідна вінда не стартанула. Треба розібратися, чому не стартує рідна, який з адаптерів працює добре, який ні, і що з тим можна зробити. Бо раз воно стартує з двома і Без драйверів працює, ми можемо банально заборонити в диспетчері якийсь з непотрібних нам відеоадаптерів і працювати без апаратних змін, вже нічого не паяючи, що є оптимальним для старого ноутбука, доцільність ремонту якого під питанням через вартість. Рідна вінда стартанула в safe моді. Доступні два відеоадаптера. Робимо ставки, який з них глючить і не працює нормально. Я, звичайно, ставлю на інтегрований. Вимкнути цей пристрій. І перезавантажуємо систему. А ось і результат. Він позитивний, я вгадав. Все ж таки щось дісталося відеоядру процесора, він нормально не працює. Ось заблокований, заборонений відеочіп проца. Ми їдемо на NVIDIA і, як бачите, вінда завантажилася в звичайному режимі без safe моду. Жити буде. От така от історія з тим ноутбуком. Чому так згоріло, як так сталося, сказати тяжко. Отак через задницю. Оскільки я не професіонал в тій галузі, тому, як то кажуть, я мучу ноутбук, він мучить мене. Максиме, пробачте, вже як вмію. І ще раз вам дякую за фляжку. Дуже корисна річ, от пригодилася буквально тільки от зразу. На тому все. Гашу, тішу власника, а далі буде видно.